До Києва з візитом сьогодні прибув керівник Ем Зе Ес Великої Британії Девід Леммі. Фото з ним на столичному залізничному вокзалі опублікував посол України у Великій Британії та екс-головком Збройних сил України Валерій Залужний. І додав, що під час зустрічі будуть говорити про подальшу співпрацю та спільні проєкти для посилення безпеки України. Своєю чергою на сайті британського уряду повідомляється, що головними темами цього візиту стане безпосередня підтримка України з боку Британії та довгострокове партнерство між країнами. Леммі зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським, главою Ем Зе Ес Андрієм Сибігою, прем'єром Денисом Шмигалем та віце-прем'єркою Ольгою Стефанішиною. І також повідомляється, що Британія виділяє три мільйони фунтів стерлінгів на постачання українського зерна та інших продуктів до Сирії. Міністр також оголосить про виділення сімнадцяти мільйонів фунтів стерлінгів на інноваційні енергетичні проєкти для підтримки відновлення та стійкості енергетичної системи України. Ще двадцять п'ять мільйонів фунтів стерлінгів Україна отримає для зміцнення інклюзивних, ефективних та дієвих соціальних систем та послуг. Тож чекаємо на нові подробиці візиту Леммі в Україну та, звісно, гарні новини. За ними, до речі, слідкуйте і на Ютубі двадцять четвертого каналу. Ми завжди оперативно повідомляємо про головне. Російські окупанти таки будуть покарані. Є С створює спеціальний трибунал для покарання Росії за агресію проти України. Європейська комісія та представники тридцяти семи держав нарешті узгодили правові основи для створення міжнародного трибуналу щодо злочинної дії агресії проти України. Рішення ухвалили вчора, четвертого лютого, на зустрічі юридичних експертів Європейської комісії, Ради Європи та України у Брюсселі. І ось цей новий трибунал судитиме російських політичних і військових лідерів, які відповідальні за розв'язання війни. Бо Росія має за це заплатити, зазначила президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн.
Коли Росія зробила свій вибір, направила танки через кордони України, порушуючи Хартію О О Н, вона скоїла один з найтяжчих злочинів – злочин агресії. Зараз наближається правосуддя, справедливість для України. Ми заклали правові основи для спеціального трибуналу. Не може бути жодного правосуддя без компенсацій. Росія має понести відповідальність за свою агресію, і вона має платити.
Трибунал створять на основі угоди між урядом України та Радою Європи. Він матиме міжнародних сусідів та діятиме за міжнародним правом. Паралельно Є С запускає комісію з претензій. Вона ж своєю чергою розглядатиме заяви про компенсацію збитків від війни. І перші переговори про її створення почнуться вже в березні цього року. А генеральний секретар Ради Європи Алан Берсе назвав ці зустрічі прогресом, який відчуватимуть також і наступні покоління українців.
Створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України в межах Ради Європи дасть змогу нашим міжнародним партнерам, зокрема Україні та Європейському Союзу, повною мірою використати наш досвід і знання в захисті прав людини та верховенства права в усьому світі.
А от українську делегацію на цій зустрічі очолила заступник керівника Офісу президента Ірина Мудра. За її словами, запуск трибуналу доведе, що українці серйозно ставляться до забезпечення миру та міжнародного права, а винуватці злочину агресії будуть покарані, а справедливість відновлена.
Це стосується не тільки України, це про глобальну справедливість і повідомлення, яке ми надсилаємо світу. Ось чому ми хочемо, щоб спеціальний трибунал був успішним, і тому ми просимо тих, хто зацікавлений у порятунку світового порядку, приєднатися до нас у справі справедливості.
Тим часом українські правоохоронці продовжують виявляти і притягати до відповідальності тих, хто допомагає окупантам. Служба безпеки України та Національна поліція затримали ще п'ятьох поплічників спецслужб Російської Федерації, які вчиняли замовні підпали у різних регіонах України.
Головними цілями ворога були адмінбудівлі держустанов, позашляховики сил оборони та релейні шафи Укрзалізниці. Для вчинення злочинів російські спецслужби дистанційно вербували місцевих жителів, які шукали легкі заробітки на телеграм-каналах.
Так, на Дніпропетровщині затримано сорокарічну місцеву жительку, яка організовувала підпал військового пікапу Збройних сил України і трьох релейних шаф на лініях залізничного сполучення. Відповідні замовлення жінка месенджером отримувала з Росії, а для їх виконання залучила свого сімнадцятирічного сина та його однокласника. Після погодження потенційної цілі юнаки разом прибували на її локацію та підпалювали за допомогою легкозаймистої суміші. А от у Рівному по гарячих слідах затримано сімнадцятирічного студента місцевого коледжу, який спалив службове авто Зе Ес У.